Друзі, мої вітання, це Сергій знову у своєму гаражі. Скоро весна буде, тому вирішив перевірити свій бензощепоріз. Це в мене садівник Профі, він у мене вже четвертий рік. От, хочу подивитися на його стан, подивитися, яке масло, чорне чи ні. Потім хочу перевірити муфту щеплення. Дивіться. Он. Це на цьому двигуні, це Кентавр сім з половиною і установлена муфта щеплення, зветься в інтернеті, ну, центробіжне сцеплення, центробіжне щеплення. Так, це таке, як ставлять на скутерах, на бензотримерах, бензопилках. Ну, коли двигун оберти набирає, то воно розтискається і починає приводити в дію, значить, шківи. Тут профіль Б вісімсот п'ятдесят міліметрів, цей ремінь, пас. Ну, багато оглядів є мого щепоріза, я їм задоволений. Гілку ріже і чотири-п'ять сантиметрів більше я не ріжу, тому що більш товщі гілки нам потрібні для груби, для печі, для мангала. От. А щепу використовуємо на городі. Сиплемо куди треба і куди не треба. Так. <laughs> Зараз відкручу двигун тут на чотирьох болтах. Да, до речі, чому хочу перевірити, перевірити щеплення, бо був один у мене такий випадок, не пам'ятаю, півроку назад, один єдиний, що коли я почав заводити е, двигуна о, стартером, і коли я потягнув стартер, почав провертатися шків. Е, щеплення було в розтиснутому вигляді, розумієте? От. Потім я подьоргав туди-сюди, туди-сюди кілька разів, все наладилось. Двигун завівся нормально. А так я кажу, що був такий випадок, що тягнув стартер і провертається зразу вал. Це неправильно. Мабуть, щось там в ньому попало. Чи якесь сміття, чи, може, треба глянути, які пружинки, який його стан. Ну, за чотири роки, мабуть, ви побачите, що і колір його змінився. Був такий червоненький, як був новенький, а зараз чорненький. Фарба вже трохи підгоріла на ньому. Тому треба й оглянути його. Відкриємо, подивимося. Може, буде кому цікаво глянути, яка його конструкція. Тож відкручую двигун, далі буде.
Ну, ось щепоріз вже без двигуна, я його зняв. Ось на робочому столі. Так, е, значить, відкрутив я оцю кришечку. Тут два гвинтики малесеньких. Ось один, ось інший. Відкрутив, зняв. Хе, сажа якась всередині чомусь. Ага, так, і ще. Я замітив, що в мене ремінь вже під заміну, друзі. Оце четвертий рік прослужив. Дивіться, зараз покажу. Тріснув, он. Бачите, тріснув ремінь. Я вже щойно зателефонував. Знайшов в інтернеті. Заказав два таких ремня. Завтра прийдуть. Буде новенький. Ну, та це звичайний китайський самий дешевий ремінь. О, то я два замовив на запас. Ну, про, прослужив вже більше трьох років. Ну і дякуємо йому. Так, тепер дивимось щеплення, що там всередині. Ну, чому фарба оце <laughs> обгоріла на ньому? А тому, тому що я сам, коли сам винен, коли я ріжу щепу, мішок чіпляю до саморобного кріплення, так, розумієте, повний мішок набився вже щепи, а я не бачу, що він повний, і далі пхаю в щепоріз, а, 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 а тоді із мішка вже падає щепа. <clears throat> Ну ось, ну, покажу. Отут у мене саморобне кріплення, мішок висить, і коли мішок повний вже, то щепа вилітає сюди, потім падає знову назад, туди в бункер. От. І тоді вже я чую, відчуваю, що мотор чомусь гірше крутиться. Дивлюсь, повний мішок. І із-за того щеплення починає грітися. Ну, це не страшно. Так, поки я тут думаю, що ж показати, як розібратися, я сам не знаю цю систему. Поки помацав, полапав пальцями, то бачите, які руки чорні, тут всередині якась сажа вже така. Ну, колодки ото жовтенькі, всі цілі, бачите? От і ось я прокручую, нічого ніде не треться, все нормально, все нормально. Так що розбирати, мабуть, я його не буду. Я зараз візьму компресор, видую повітрям тут все, щоб було чисто, щоб не було ніякого тут пилу такого, бо ну, воно тут все чорне. Видуть треба, а може візьму ганчірочку та чистий бензинчик та попротираю тут все, щоб було чисто.
Та й зберу. Пружинки всі цілі, накладки на колодках цілі. Ну то що я буду його розбирати? Не буду я нічого розбирати. Мабуть, хай так і далі працює. Буде працювати, нікуди не дінеться. Просто видую тут все повітрям, протру, щоб було чистенько, та й закрию назад. До речі, у мене завжди є повітря <laughs> в цьому балоні. Це газовий балон. Зробив собі такий, можна сказати, ресівер. Накачую його звичайним компресором від холодильника. От. Накачую сюди приблизно дев'ять атмосфер. У мене завжди є повітря на всякий випадок. Ну от зараз я і скористуюся своїм повітрям. Ну, щоб продути цю всю музику. Ну ось, бачите, продув. Всередині вже он все яке чистеньке, і колодочки видно. Бачите? Супер. То було все чорне тут, а зараз он сіреньке, майже бли-, блищить. <laughs> Так що, друзі, не буду я його розкручувати. Думаю, буде далі працювати. Закриваю кришечкою та перевірю краще мастило в двигуні, гляну якого кольору, може залью новеньке. Ну, ось я закрив вже щеплення. Все в порядку. Так, тепер далі. Отримав я вже два ремня. Ось цей ремень, що стояв. Бачите, він лопнув. Ось тут. Профіль Б. А отримав я теж ось два купив, хай буде один на запас. Профіль Б вісімсот п'ятдесят міліметрів. Два ремня. Точно такі самі. Ну, схожі. Будуть працювати ще три роки кожен ремень, я так думаю. <laughs> Далі. Злив масло з двигуна. Ну і побачив, що воно дійсно вже, бачите, таке. Ну, куди воно годиться? Чорненьке. Чорненьке. Ну, два роки не міняв. Два роки не міняв. А залив отаке. О, чотирьохтактне в двигун залив. Дивіться, яке гарненьке. Оу. О. Гарненьке. Правда, краще, ніж це, що було. шістсот грам. шістсот грам заливається в двигун. Все. Масло замінене, ремінь ставлю новенький. І кріплю двигуна на щепоріз. І буде знову готовий до роботи. Так що, друзі, на цьому все. Дякую за вподобайку. Я люблю свою техніку. І вважаю, що з новим маслом, з новим ременем буде мене ще радувати, працювати і працювати. До нових зустрічей. Всім бажаю мирного неба, всього найкращого і до побачення.